Традиційну звітну виставку вихованців арт-студії «Кімната» презентували у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Всі роботи яскраві та унікальні, а ще їх так багато, що довелося вішати навіть на стелю.
На виставці представлено десь близько 250 робіт. Тут є масло, тут є пастель, тут є вугілля, є звичайні гуашні фарби, є акварель, ну, чим працюють діти. Так, що ще тут у нас є? Є звичайні ручки, якими теж працюють діти.
Серед них і роботи Олега Кулешова, який, надихнувшись минулорічною виставкою, відкрив у собі художника.
Попередня виставка була 21 січня минулого року, тобто майже день в день. Я прийшов, зайшов случайно сюди, подивився, думаю, якщо люди вміють малювати, може мені теж спробувати. 2 лютого було перезаняття, 4 вже намалював першу картину. Малюнок. Перемалюнок був такий ото бідончик. Бідончик, там горішки таке, то я перемалював. Зараз вже в мене десь 30 робіт намальованих, і сьогодні моїх 4 роботи висять тут.
Прилуцька художня школа-студія – це сучасний творчий майданчик для художників-початківців, який дає унікальну можливість кожному зануритися у світ мистецтва.
Взагалі студія працює давно, але я в цій студії тільки 3 роки. І от 3 роки вона має назву «Художня школа-студія «Кімната». Заснувалися ми в 2021 році і ось по нинішній час працюємо. Найбільшою гордістю 2023 року особисто для мене, як для керівника, є наші випускники. Їх у нас в 2023 було 11, і всі 11 вступили, четверо за кордоном, в закордонних вузах. І всі решта в Україні, в вузах спеціалізованих, також двоє наших вихованців а зараз навчаються в коледжах. Готуємо до вступу знову майбутню зміну.
Тут навчають бачити світ, так як бачить його художник, а ще володіти різними техніками та через полотно передавати своє особисте сприйняття світу.
В нашій студії займаються діти від 3 років і вік далі просто ставиться три крапки, тому що сюди приходять дорослі люди, дорослі жінки, чоловіки для того, щоб навчитися малювати, а просто відпочити в якості арт-терапії, просто розслабитися після робочого дня. А маленькі натхненники, найменші у нас 3-4 роки. Вона в нашій студії з 3 років і десь вже от буквально там 3-4 місяці займається, її робота є на нашій виставці.
Усі викладачі студії – імениті художники з вищою художньою спеціальною освітою.
У нас декілька є відділень. Перше відділення – це для найменших, зовсім-зовсім маленькі діти, а таке підготовче відділення. Далі йде відділення образотворчого мистецтва, де діти вже вчаться працювати просторово, де діти вже Вчать перспективу і зрозуміло, що в них вже з'являються певні навики. А потім діти переходять в академічне відділення, і в цьому академічному відділенні вони навчаються вже академічного малюнку і композиції. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про креатив, ми намагаємося проводити дуже багато майстер-класів, щоб діти могли спробувати інші техніки і інші матеріали.
Рівень виставки досить високий, каже відомий прилуцький митець Степан Вербищук.
Напрочуд гарна виставка. Роботи дуже гарні, причому видно, що студія розвивається шаленими темпами. Я про всі роботи не скажу, бо їх дуже багато. Але я скажу трошки про початок свого творчого шляху. Мій творчий шлях починався з графіки. І ось тут я бачу графіку, графіка прекрасна. І нагадала мені мою молодість, мої перші спроби. Графіка просто чудова.
Царство от таке, ну, казкове. Відрізняються тим від дорослих. Дорослі такі стараються, ну, викластись, а вони бачать по-своєму.
Минулого року після такої виставки було відібрано найкращі роботи і повезено на міжнародний фестиваль до Туреччини «Турецька зірка». І прилучани привезли призові місця, статуетки, дипломи. То цього року ми придивляємося і будемо відбирати найкращі роботи на фестиваль «Віденська рапсодія» у Відні, який буде в квітні. І хочу вам сказати, що оці всі роботи – це дійсно міжнародний рівень.
Серед вихованців художньої студії потенційні майбутні художники, дизайнери та архітектори.
Малювати мені подобається, я хочу стати художником.
Випустилась рік тому, вступила в університет, в педагогічний Драгоманова. Навчання мені дуже подобається, дуже вдячна арт-студії за таку можливість, що вони мене підготували, <clears throat> бо я сама б не справилась би просто. Наташа, їй, ну, дуже велике дякую, що вона змогла мене підготувати.
Протягом 2 років наша донька завдяки викладачам підготувала дуже грамотне професійне портфоліо. Роботи було дуже багато. Вона завдяки викладачам підготувала 30 робот, аж 30 робот. І завдяки тому, що була така велика кількість робіт, вона ще додатково займалася по своїй спеціальності фотошопом, ілюстратором, графічним дизайном. Вона змогла успішно здати Вступні іспити, вона набрала дуже велику кількість балів, вона набрала 93 бала із 100 і вступила спочатку в один вищий навчальний заклад, а потім також само здала успішно іще в два вищих навчальних заклади. І це тільки завдяки викладачам, їхньому терпінню.
Креативна виставка вихованців художньої студії у Прилуцькому краєзнавчому діятиме до 3 лютого. Тому всі бажаючі поціновувачі мистецтва зможуть насолодитися творчими роботами юних прилуцьких дарувань.